Після Д Т П в А Т Б. Аварія, про яку вже три дні гуде вся країна. Юнаки, які збили дітей, а потім пішли в супермаркет. У Дніпрі судять підозрюваних у смертельній Д Т П. Де сімнадцятирічний татовий мажор? Розкажу вам я, Олена Ковальова. сімнадцятирічному фігуранту смертельної Д Т П на Набережно-Заводській у Дніпрі обрали запобіжний захід. Арсенія Бессонова, який по версії слідства був пасажиром у татовій Б М В, звинувачують у ненаданні допомоги особі, яка перебувала у небезпечному для життя стані. Згідно закону, йому світить обмеження волі сроком від трьох до п'яти років або ув'язнення на той же термін. Судове засідання відбулося ввечері четвертого грудня. Що ми маємо? Аж цілодобовий домашній арешт на шістдесят днів. У Арсенія забрали закордонний паспорт та всі документи, аби той не мав змоги виїхати за кордон, тобто втекти від правосуддя. Захистити підлітка у суді намагався його батько Олег Бессонов. На нього і зареєстрована чорна Б М В, яка стала знаряддям вбивства десятирічної Мілани. Бессонов-старший розповідав суду, що знав друга свого сина Валерія Олещенка.
Я з ним спілкувався раніше, то я йому, я знав, що у нього свій, свій транспортний засіб є, і він користується своїм транспортним засобом. І коли він пояснив мені, що потрібно взяти автомобіль на два дні, я дав дозвіл Валерію взяти автомобіль.
За його словами, тридцятого листопада Олещенко попросив машину Б М В на два дні. Бессонов-старший дав йому автівку, адже дев'ятнадцятирічний хлопець вже мав водійське посвідчення. А що Бессонов-молодший? Неповнолітній підозрюваний повністю заперечує свою провину у суді. Ба більше, він вважає себе жертвою у цій ситуації.
Я не розумію, в чому я винен, а, так як я теж в аварії є постраждалим.
На запитання, чому втік з місця подій, суд отримав досить типову та банальну відповідь.
Побачив, що одна е, з потерпілих вже загинула, та я розумів, що я нічого не зможу зробити.
За даними правоохоронців, підозрюваний одразу після Д Т П втік з місця подій разом з дев'ятнадцятирічним Валерієм Олещенко. Повернулися фігуранти на місце аварії лише через годину. Кілька днів тому наша редакція отримала ексклюзивні кадри з камер відеоспостереження. Кадри зроблені за п'ятдесят хвилин до Д Т П. За кермом Б М В дев'ятнадцятирічний Валерій Олещенко. Правоохоронцям вже вдалося повністю встановити маршрут молодиків до скоєння Д Т П і після нього. Ось тут починається найцікавіше. Після зіткнення із Фордом хлопці втекли з місця подій. Замість того, аби допомогти потерпілим, Бессонов та Олещенко пішли в супермаркет А Т Б.
Одразу після дорожньо-транспортної пригоди о двадцятій одинадцять особа, схожа за зовнішніми ознаками на Олещенка, та особа, схожа за зовнішніми ознаками на Бессонова, прийшли до магазину А Т Б Маркет.
дев'ятнадцятирічного підозрюваного Валерія Олещенка, який вже має судимість, суд на час слідства помістив під варту. Найближчі шістдесят діб він проведе у СІЗО без права внести заставу. Водночас сам юнак відмовився визнавати, що саме він був за кермом Б М В.
А ви, відповідно до статті шістдесят третьої Конституції, відмовляєтесь, да, від показів?
Так.
Я можу запитати, чи були ви за кермом, чи ні?
шістдесят третій.
Почули вас, сідайте.
Цю резонансну справу під контроль взяв Офіс Генерального прокурора України. Крім того, правоохоронці ініціювали зміну підслідності у кримінальних справах щодо скоєння Арсенієм Бессоновим Д Т П у серпні цього року. Тоді підліток, перебуваючи за кермом цієї ж чорної Б М В, збив людей на пішохідному переході у центрі Дніпра. Тоді справу класифікували як адміністративне правопорушення, тож винуватець просто сплатив штраф, повідомили у Нацполіції Дніпропетровської області.
Тоді в нас було одразу відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої. Проведено низку слідчих дій, зокрема, ми дочекалися на судово-медичну експертизу стосовно ступеня тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілих, і в нас є висновок, що вони легкі. Тому вказаний матеріал був переданий управлінню патрульної поліції, де після цього склали на винуватця аварії адміністративні протоколи.
Важливо знати, що згідно закону, справи про адміністративні правопорушення, скоєні особами віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, розглядаються судами. Втім, ані у єдиному реєстрі судових рішень, ані на ресурсі «Судова влада» інформації про причетність Бессонова до цієї Д Т П немає. Одне з джерел редакції OBOZ.UA стверджує, що і тоді Арсеній виявився пасажиром. Тодішня ситуація, схоже, Бессонова нічому не навчила, адже першого листопада ввечері поліцейські зупинили хлопця в селі Знаменівка Дніпропетровської області. Бессонов керував цією Б М В попри відсутність посвідчення і вже скоєну раніше Д Т П. При цьому інциденту Новомосковський суд виніс рішення, у якому визнав, що дії Бессонова ставили під загрозу життя та здоров'я інших учасників дорожнього руху. Втім, виносити попередження або ж, наприклад, віддавати під спостереження батькам правопорушника не стали. Лише стягнули штраф у три тисячі чотириста гривень плюс шістсот п'ять гривень судового збору. Звідки у сімнадцятирічного підлітка Б М В за тридцять п'ять тисяч доларів із номерами вартістю щонайменше дві тисячі доларів? І чому порушення закону постійно сходять йому з рук? За нашими даними, чорна Б М В дві тисячі вісімнадцятого року із номерами сімками зареєстрована на Олега Бессонова. Це батько підлітка, який за недивним збігом відомий дніпровський бізнесмен.
Як мінімум протягом дві тисячі двадцять першого року. За даними видання «Телеграф», компанія Бессонова була крупним інвестором відомого фонду ТОВ «Інвестиційний капітал України», що раніше належав екс-голові ен бе у Валерії Гонтаревій. Вона фігурувала у низці гучних фінансових скандалів, як, наприклад, начебто виведенню мільярдів доларів для Януковича. Він ще має компанію «Амтек», яка займається фотокопіюванням, роботами із завершенням будівництва та працює як агентство нерухомості. За даними деяких регіональних пабліків, Бессонов-старший може бути причетним до тіньових схем із фіктивним ФОПом та відмиванням коштів. Також Бессонов-старший був фігурантом низки судових справ. Йому виносили претензії у несплаті належної суми податків. Моторошна автотроща, у якій звинувачують Олещенка, сталася першого грудня на Набережно-Заводській. Чорний Бе Ем Ве з примітним номером сім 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 на великій швидкості врізався у «Форд», який закінчував маневр розвороту. Удар був настільки сильним, що пасажирка «Форд», десятирічна дівчинка, загинула на місці. Ще двоє дітей одинадцяти та тринадцяти років отримали серйозні травми. За життя старшої дівчинки досі борються лікарі.
Не трогай її, вона мертва, не трогай.
Про затримання ймовірного вбивці поліція повідомила того ж вечора, першого грудня. Також повідомили про підозру нібито пасажиру цієї Бе Ем Ве сімнадцятирічному Арсенію Бессонову через ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Редакція oboz точка ua від власних джерел отримала ексклюзивну інформацію щодо обох фігурантів справи. І вона вас шокує. Почнемо з Валерія Олещенко. Як виявилося, цьогоріч хлопець вже був засуджений за інший злочин. двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року студент Національного університету Дніпровська політехніка приїхав до Києва по своїх справах. Хлопець у відділенні нової пошти у Шевченківському районі столиці вирішив не оплачувати замовлену ним посилку, а просто схопити і втекти. Що ж там за посилочка? У коробці було чотири брендові футболки «Поло» вартістю трохи більше ста сорока тисяч гривень. Олещенка, який намагався швидко втекти, затримали поліцейські. двадцять восьмого липня Шевченківський районний суд Києва ухвалив вирок – п'ять років позбавлення волі. Але оскільки студент відшкодував суму посилки новій пошті та щиро покаявся, його звільнили від відбування покарання з випробувальним терміном три роки. Питання. Звідки у вісімнадцятирічного студента, який не мав грошей на брендові речі, різко знайшлася сума, аби відшкодувати всі збитки? А тепер про Арсенія Бессонова. У те, що за кермом примітної автівки був не він, громадськість не вірить і досі. Адже сімнадцятирічний підліток у Дніпрі має дурну славу.
Він регулярно порушує закон, сідає за кермо цієї самої Б М В з чотирма сімками, ба більше. Він регулярно їздить містом не на просто небезпечних, а протизаконних швидкостях, вище за сто кілометрів на годину. Звідки ми це знаємо? З його ж тіктоку та соціальних мереж, де він, зокрема, глузував з будь-яких обмежень, у тому числі і у швидкості, а також хизувався ось таким.
Едем на Гудзон телок. И нюхать. Да.
Зараз ви бачите ексклюзивні кадри, отримані редакцією сайту oboz точка ua. Це відео з камер відеоспостереження. вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, Дніпро. Перехрестя проспекту Науки та архітектора Олега Петрова. Чорна Б М В з номерами сім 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 сім, за кермом Арсеній Бессонов. Хоч на відео не повністю видно обличчя, переплутати практично неможливо. Це Арсеній Бессонов. Неповнолітній хлопець продовжує їздити без водійського посвідчення за кермом автомобіля. Реакція суспільства на цю трагедію бурхлива. Люди вірять у те, що вбивцею десятирічної Мілани цілком міг бути неповнолітній мажор, який тривалий час відчував повну безкарність через впливового батька. Ось як відреагував на трагедію заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін.
Стосовно Д Т П в Дніпрі та всіх подібних ситуацій: затримати, дати, відправити відбувати покарання по повній. Таким має бути план дій, а не розвозити зараз соплі про невідомо хто був за кермом, поки малолітнє чмо не звалить з країни або батьки не заплатять всім, щоб відмазати його без наслідків. Відсутність покарання за злочини, ще й такі публічні, одна з основних причин недовіри людей до держави в цілому.
Нині підозрюваний Олещенко під вартою, неповнолітній Бессонов під арештом. Який вирок винесе суд, покаже час. Втім, суспільство вимагає, аби покарання понесли не лише фігуранти смертельної Д Т П, а й ті, хто своєю бездіяльністю не попередив цю трагедію та подарував молодим правопорушникам відчуття безкарності. Ми продовжуємо слідкувати за цією справою, тож ставте лайк, підписуйтесь, аби не пропустити найважливіше. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!